Лідер по життю з дитинства, от я одна в центрі уваги, і всі на мене дивляться, а тут мені пропонують бути в команді. Мені дуже важко це давалося, скажу чесно. А комусь навпаки, в команді, знаєте, як ти відчуваєш, що ти не сам, в тебе є підтримка і комусь легше. От я точно не для групових вправ була, тобто я просто, ну, важко мені було. А десь рік я пробула в групових вправах, потім щось все одно ми думали, куди, в індивідуальну програму, але я була, напевно, номер там третій, четвертий у збірній. Але я постійно тримала в голові, в своєму щоденнику записувала, прям, знаєте, така стратегія в мене була, що треба зробити, щоб стати першим номером збірної України, а потім першим номером у світі. І я от поступово до цього йшла, але іноді здавалося, що це просто нереально. Тому що я просто бачила, ну, уявляєте, у збірній команді України найкращі дівчата з усієї України, з усіх областей, з усіх. І там просто, знаєте, як модельне просто агентство. Ну, ти заходиш, всі талановиті, всі зі своєю ізюмінкою, всі подобаються, всі унікальні. І от як тобі, це така, знаєте, задача з зірочкою, як тобі стати тут найкращою?